За 1,5-2 тисячі гривень можна жити в такому прекрасному будинку в 250 метрів квадратних взимку, використовуючи для обігріву, нагріву гарячої води і охолодження будинку систему, працюючу на енергії повітря. Вуаля! Тепловий насос з системою повітря-вода тепловою потужністю 16 кВт. В будинку у нас зроблена тепла підлога везде, і для охолодження стоять фанкойли, які взимку служать догрівачем, а влітку охолоджують приміщення. В топковій у нас внутрішній блок теплового насосу, є насосна група на систему теплих підлог і одна на фанкойли, невеличка буферна ємність для теплового насосу. І от такий от бойлер непрямого нагріву зі змійовиком на 200 літрів для приготування гарячої води. В топковій у нас є пом'якшення води, є отакий предзапас води з насосом підвищення тиску. На криші стоять сонячні панелі. Отака дейка є у нас невеличкий високовольтний інвертор. Отут запас по акумуляторам, і система обов'язково захищена такими от стабілізаторами напруги. Така система дозволяє жити 10 місяців в рік практично безкоштовно. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!